Ну, дощ вроді би як і заходить. Там такі тучі, блін. Ух, тучі, тучі. Везе нам <laughs> з погоди. То дощ, то не дощ. Ну нічого. Ми з вами приторохтіли на риболовлю. Ну а що робити, да, друзі? Будемо потрішечку дубасить. Яка краса, точно, мабуть, буде дощ. Такий вітер. Хана. Ну нічого. Я думаю, щось придумаю. Всім привіт, всім здоров, друзі. Короче, сьогодні у нас даже сам від себе такого не очікував. Ви подивіться, які місцяки. Це, так сказати, по-перше. Ай, там видно чи ні, трава. Ну, вітер, звісно, вітер. Води нема, колись вода прямо тут була. Води нема. Це, блін, звісно, погано. Фух. Ну, краса. Які місця? Дніпро, друзі. Питань нема. Дніпро найкраща річка в світі. Короче, що у нас сьогодні? В темі дня у нас сьогодні спінінг. Думаю, блін, пора по спінінг побросати. Потому що пам'ятаю, в прошлому році плюс-мінус десь в таке время ми з Ваньком дубасили судаків великих. От думаю, приїду на цей місячок, на Дніпро, попробувати подубасити тих судаків. Так що, друзі, така от обстановочка, такі ось плани на сьогоднішній день. Тобто в темі дня у нас спінінг. Ну, не знаю, що воно вийде, тому що по спінінгу в основному я, ви знаєте, ми вірні з вами дубасимо восени. Що пружинки, всі діла, це, звісно, класно, коропів, ну хочеться реально <laughs> спінінг подубасити. Ну, подивимось, що сьогодні воно вийде. Думаю, щось вийде. Прилетів я на дамбу, давно тут не був, вже, не знаю, 300 років. По времени зараз друга половина дня, наверное, рановато, я думаю, що якщо воно буде клювати, то більше, так сказати, до вечора. Офігеть, оце тут камиш виріс. О, рибка скинулась. Ё-моё! Наш спінінг упав. Блін. Все намокло. А, быстро висохне. Зараз вітер сьогодні такий, що висохне быстро. А нікого нема, люди йшли, пару чоловік щось там вон дубасять. Та, ну краса, конечно, тут, друзі.
Здрасте. Ну що воно? Що ви наловили риби?
Ну, чуть-чуть.
А?
Чуть-чуть.
Карасі есть?
Красиво.
Що, пружинка?
На пружину, да, на удочку ничего не хочет, ветер, волна.
Да, сегодня погодка така, конечно.
Вчера было еще повеселее.
А що по розміру що?
А?
По розміру карасі які гарні?
Караси средние и мелкие. Ну, вот так. Пару штук таких один.
Да.
Ну, там пяток карасей, это вот да.
А ну. А, ну, на жареху є. Ну, карасик проклюнув. Не густо, конечно, кажуть, ну, все ж. Так, ладно. Карасі що карасями, но у нас сьогодні спінінг. Друзі, і першим ділом <laughs> сьогодні піде підсака, не будемо нарушати традиції. Потому що прикмети є прикмети. Я сьогодні свою підсаку. Ох, ми осінню щук брали на неї. Достав її, конечно. Думаю, возьму на всякий випадок, потому що мало ли. Пам'ятаю, тут гарна рибка є. Так, що у нас по спінінгу? Водичку, напевно, надо в тіньочок і закрыть, потому що вдруг дождик чи всі дела. Нафіга нам надо. Короче, намочили ми нашу сафіночку від Азури. Зараз будемо її сушити якраз. Спінінг достанемо, а чехольчик висушимо. Давно вже не збирався цей комплект. Це, по-моєму, аж з зими. Хоп. Так, а що у нас там по тесту, я вже і не пам'ятаю. 5,22. Да, 5,22. В рості вона, я вже не пам'ятаю, скільки там 2,49 чи щось таке, якщо не помиляюсь. Давно не відкривалася наша сумочка. Я так от відкрив, глянув, думаю, щось все на місці. Бачу, що все на місці. Ну, навіть нічого не готово. Так, друзі. Що у нас сьогодні? Мандулки, силикон. Що тут твориться, я не знаю. От якраз повідок є.
Оце пам'ятаю, щука крива. Ну, блін, сьогодні на судаки, ну, в принципі, можна з твістера і почати. Нічого не заряджав. Що тут? Пам'ятаю одне, що по грузикам тут ми тоді ставили 17 грам. Так, блешні. Ну тут таке. Так, зараз беремо катушечку Azura. Sawada 4000. Блін, як приємно аж. Соскучився за цим спінінгом, за цим комплектом. Ну, навіть непривично, аж привикли по холоду дубасить. Шнурочок свіженький, красненький. Це у мене X-Game 0,6, там, по-моєму, 0,128 від Азури. Короче, з віброхвостика і почнемо. По-моєму, влог є в цвіті 106, я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю. Поставив 17 грам грузик. Двойничок. Короче, почнемо з нього. А там, так сказати, щось, я думаю, придумаємо. Ще там повна сумка, короче, якщо що, щось виберемо. Так, ну що, намочимо шнурок. Пам'ятаю, з першого заброса ж ловить дурний тон. Зараз глянемо, що воно буде. Так, тучка щось вроді як мимо пройде. Ну там, звісно, заходить. Я думаю, точно попадемо. Точно дощ буде, заходить, звісно. Там уже бачу йде. Так, ну що, з першого заброса не піймали. Будемо рахувати, що нічого нема. Ну воно так і є. Значить, буде діло. Полетіли, полетіли. За судаками. О, намочився, шнур літає тепер нормально. Щось є, ну.
То вроді ще й непогано. Ну, відносно. А, друзі, кракозябрик працює. А, у-ху-ху, акуня. Ну таки ніфіга собі. Ху-ху, акушарик. Так. Гляньте, який перший на сьогодні. Ху-ху-ху-ху. Кракозябрик. Друзі, спінінг. Дніпровський окунь. Ну, можна було сказати, плюс-мінус нормальний. Емоції, конечно, подарував. Розпочинились. Не знаю, по весам. Сейчас заважим ради интереса. Тихо, тут обережно спінінг. Блін, плащ упав, намочився. Це, конечно, труба. У мене, по-моєму, ще там один в машині один є. Так, акушарик, кракозябра. Так, та почекайте трішки. Грам 350 есть. Сейчас. Ага. Тихо. Видно, 295. 300 грамм. Нормально. 300 грамм. Такий окунчик. Погнав. А що там не заблукав? О, пішов, пішов. <laughs> Блін, конечно, Дніпро дарує емоції, друзі. Перший є на спінінг. Ну, окунь. Ну, не було покльовочка така. Тр-тр. Думаю, поставлю кракозябру. Наша кракозябра, куди ми без неї. Ось о. Флагман, кракозябрик 106 в світі лох. Кракозябрик це, конечно, топчик. Як є, друзі. Ще була одна покльовочка окуня, поки там камеру туди-сюди. Короче, попусканчик зробив і він звалив. Ну, короче, а так в нашому заліку один окунь, блін. Ну, гарненький, блін, ну він все-таки один. Так що так ми з вами сьогодні по спінінгу виїхали на вечір. Ну, блін, тяжковато сьогодні, не знаю, може погода чи ще щось. Ну, як єсть. Уже он темніше, короче. Дождик крапає.
Не знаю. Щось цього разу зі спінінгом не дуже вийшло. Ну нічого. Фух. Щось придумаю на днях. Так що, друзі, підтримайте ролик лайком за таку трудову риболовлю. Ну, не з пустими руками. Ну а що ж, це спінінг, це риболовля, буває всяке. Самі знаєте, може бути і ноль. Ну, у нас не ноль. Ну, отакий приємний кушарик. Класно, конечно, спінінг подубасить. Уже ж, чесно кажучи, я соскучився. Може, ще вийдемо, ну не знаю. Коротше, не буду загадувати. Так що, друзі, така обстановочка. Підтримайте ролик, будь ласка, лайком, напишіть комент. Як завжди, на днях зустрінемось. Дякую за перегляд. Всім пока.